Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У зет-пабліках розхвилювалися, мовляв, американський автомобілевоз Defender з технікою для Зе Ес У увійшов до Балтійського моря і двадцять шостого травня має прийти до Балтійських. Пишуть, що з урахуванням кількох тижнів на доставку техніки в Україну контрнаступ можна очікувати у другій половині червня. На фоні цих новин в Пригожина почалася істерика. Глава Пе Ве Ка «Вагнер» Євгеній Пригожин закликав Росію готуватися до важкої війни, запровадити воєнний стан, сконцентруватися на виробництві боєприпасів, розпочати нову хвилю мобілізації та, за прикладом Північної Кореї, закрити усі кордони. Ці інструменти, на його думку, дозволять не просрати Російську Федерацію. Ми повинні перестати жирувати, перестати будувати нові дороги, нові об'єкти інфраструктури і працювати тільки на війну, сказав Пригожин під час інтерв'ю «Медузі». Росії треба в обсязі Північної Кореї прожити певну кількість років, закрити всі кордони, перестати мигдальничати, забрати всіх своїх отроків за кордони і гарувати, важко працювати, тоді ми і прийдемо до якогось результату. Він також обурюється тим, що глава Міноборони Російської Федерації не витрачає гроші на боєприпаси, тоді як його зять ходить булками трясе, а дочка відкриває форти Кронштадтські. Глава Вагнера також не вірить в те, що Європа та С Ш А втомляться від українського конфлікту, а Китай посадить усіх за стіл перемовин. Песимістичний сценарій кухаря Путіна, коли силам оборони дають ракети, Україна продовжує готувати війська, а потім наступати та контратакувати. Можливо, контрнаступ десь стане успішним, вони будуть відновлювати кордони до дві тисячі чотирнадцятого року, і це легко може трапитися. Вони будуть атакувати Крим, будуть намагатися підірвати Кримський міст, відсікти шляхи постачання. Тому нам треба готуватися до важкої війни, підсумував Пригожин. Засновник Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин вважає, що Україна тепер одна з найсильніших армій у світі. Водночас першою армією, на його думку, є «Вагнер». Ми прийшли по-хамськи, пройшлися чоботями по всій території у пошуках нацистів, поки шукали нацистів, наколбасили всіх, кого можемо, потім підійшли до Києва, потім обісралися і відійшли далі до Херсона, обісралися, відійшли після цього чи до цього. Вже час плутається Ізюм, Лиман, і якось у нас все не складається. Спецоперація робилася задля денацифікації та демілітаризації. Українці були просто колишньою республікою Ес Ер Ес Ер, у них була українська мова, і всі до неї із повагою ставилися, у тому числі в Ес Ер Ес Ер. Таким чином, щодо денацифікації, ми зробили Україну нацією, відомою всім у всьому світі. Україна стала країною, яку знають абсолютно скрізь. Це як греки у часи процвітання Греції. Ми легітимізували Україну. Тепер щодо демілітаризації, якщо вони мали на початку спецоперації умовно п'ятсот танків, тепер в них п'ять тисяч танків. Якщо у них воювати вміло двадцять тисяч людей, нині воювати вміє чотириста тисяч. Як ми її демілітаризували? Виходить, що навпаки, ми її хрін знає, як мілітаризували. Пригожин назвав українську армію однією з найсильніших у світі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.